Сварка із наслідками, фейкові документи та небезпечний товар. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Палаючий будинок. У місті Новомосковськ на вулиці Баранча спалахнув житловий будинок. Вже на місці рятувальники встановили – займання пошкодило 50 квадратів домашнього майна. Для ліквідації пожежі надзвичайникам знадобилася майже година. Що саме стало причиною спалаху, невідомо. На щастя, загиблих та травмованих немає. Небезпечний товар. На Дніпропетровщині затримали 22-річного наркозбувача. Він знаходив клієнтів через інтернет-чат, а після отримання коштів залишав закладки з психотропною речовиною PVP. У ході санкціонованого обшуку вдома у зловмисника слідчі виявили електронні ваги, 32 сліп-пакети та 2 пакети з кристалічною речовиною. Психотропи вилучили та направили на дослідження. Чоловіка затримали. Наразі триває розслідування. Сварка із наслідками. У Кам'янському поліцейські затримали місцевого жителя за нанесення тяжких тілесних ушкоджень 38-річному чоловіку. У квартирі між господарем та гостем виникла сварка, під час якої один із чоловіків з ножем напав на знайомого. Постраждалого госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Підозрюваного затримали. Наразі йому загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Вогняний «Опель». У Кривому Розі просто під час руху спалахнула машина. На місці рятувальники встановили – пожежа виникла в автомобілі «Опель Вектра». Вогнем пошкоджено моторний відсік та салон легковика на площі 3 квадрати. Займання ліквідовували 2 години. На щастя, загиблих та травмованих немає. Фейкові документи. У Дніпрі патрульні виявили у водія документи з ознаками підробки. У Новокодацькому районі поліцейські побачили автомобіль «Volkswagen», водій якого порушував правила дорожнього руху. Поліцейські підійшли до авто, аби поспілкуватись з кермувальником. Той надав охоронцям порядку документи. Під час перевірки інспектори виявили сліди підробки водійського посвідчення. У правоохоронних базах інформація про вказаний документ також була відсутня. На місце патрульні викликали слідчих. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.